Вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме V.O.G DOG?
Доброго дня. Закінчила навчання. V.O.G DOG як знайшла через Інстаграм по отзывам. Сподобався мені підхід, те, що є живі модельки на кожному навчанні, на кожному етапі. Все доступно пояснюють. Приємний колектив, гарні дівчата, гарне приміщення, що це дуже важливо, інструменти.
Супер.
Що?
А підкажіть, що найбільше вам сподобалось, що найбільше запам'яталось?
Сподобалось те, що вчителі, викладачі, вони пояснюють так, щоб ти міг зрозуміти, доступно пояснюють. І це
Супер.
добре.
Чи могли б рекомендувати нас?
Вже двом дівчаткам я вас порекомендувала, вони вже списуються <laughs> з вашими адміністраторами.
Супер.
Дякую.
Дуже дякую. Ще раз вітаю вас з завершенням навчання. Бажаю вам успіхів в цій непростій сфері. І сподіваюся, що на якихось форумах з вами зустрінемось обов'язково.
Обов'язково, обов'язково, дякую.
Дякую.